Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Володимир Фесенко, голова правління Центру політичних досліджень «Пента». Ми будемо говорити про все, що відбувалося за останні кілька діб в Україні. Я не можу не розпочати з приємної новини. Канал TVi повернуто в більшість мереж, існуючих в Україні. Нас тепер можуть бачити, чути.
Вітаю вас.
Так, я вітаю вас, тому що я думаю, що це наша спільна перемога. Ми можемо говорити про те, що крапку ставити зарано, тому що, не дивлячись на всі ці повідомлення про людей, які залишають нашу країну, от щойно стало відомо, що Портнов залишив Україну, але пояснює, що втік після замаху на життя.
Зарано, зарано.
Щойно також стало відомо, що пані Герега йде з посади секретаря Київради, тобто ми бачимо, що буде відбуватися суттєва кадрова ротація, але ми також бачили, що пан Кернес повернувся у Харків, і це дуже красномовний факт, але про що він може насправді свідчити?
Ну, не тільки це. От мене непокоїть той факт, що є зіткнення, вуличні зіткнення, що нема, знаєте, такої от повної перемоги, да, всі капітулювали, да.
Угу. Угу.
І не знаю, стихійний чи ні, чи організований спротив, локальний, правда, да, там в Луганську, в Криму, да, відбуваються речі, які непокоять. І не випадково поїхали туди Аваков і Наливайченко, я думаю, що це правильно. Але я знаю, там треба було взяти, думаю, можливо, теж поїхав, да, Куніцин, ну, і зустрічатися з людьми, які можуть впливати на ситуацію в Криму.
Угу.
Тому що ризики розкольницьких сепаратистських дій, вони залишаються актуальними. Щодо повернення Кернеса і Добкіна, подивимося, як далі буде розвиватися ситуація в Харкові.
Ну, Добкін, мені здається, поки що я не зустрічала повідомлення, що немає Кернеса, так?
Ну, була інформація, що нібито він повертається і так далі.
Угу.
Тут Лебедєв, між іншим, там міністр оборони колишній, теж грозився повернутися.
Угу.
Але я не виключаю, що, знаєте, ті проекти, які були запущені, що в Москві на пальцях пояснили цим хлопцям, що ви ж отримали гроші, треба відпрацьовувати.
Угу.
З іншого боку, можливо, перші страхи пройшли, відчули, що, в принципі, можна там якось бути, що, як я чув от від харківських знайомих, вже була така інформація, чуйка така в суботу, що на Харків їде загін бандерівців, да, всі ховайтеся.
Угу.
Можливо, це їх налякало. Да. Коли ніякого загону не з'явилося, тільки Євромайдан місцевий, можливо, вони так трошки заспокоїлися, вирішили повернутися.
Угу. Угу.
А далі, от, як мінімум, дві лінії поведінки, таких притаманних Кернесу.
Угу.
Коли він відчуває пряму загрозу для себе, він стає лагідним, конструктивним. Я хочу нагадати, в четвертому році наприкінці, на початку п'ятого він був в помаранчевому шарфику. Да, і знаходив спільну мову з людьми, які тоді керували містом.
Угу.
Я не включаю зараз нову таку спробу. Він і натякнув, що переможці мають знайти спільну мову з переможеними.
Так. Угу.
Натяк вже був, да. З іншого боку, можуть бути і спроби організації чи відновлення от цього українського фронту і намагання якось створити певну альтернативу, певну опозицію. Подивимося, я кажу, можуть бути різні варіанти дій, але головне зараз от Крим. Крим, навіть не Янукович як такий. Це, думаю, що цікава інтрига, всім хочеться поставити крапку от в питанні Януковича, але зараз от головне Крим, щоб там дійсно не розгорілася пожежа.
Ну, останнє звернення, яке ми могли бачити, всі звернення президента Януковича ще на той час, воно свідчило про те, що він ще раз зазначив свою легітимність, та? Він сказав про те, що він буде продовжувати перебувати на цій посаді. Він дійсно вірив щиро в те, що він говорив, як ви думаєте?
Знаєте, я от коли я це почув, подивився, у мене от таке відчуття склалося, я так і сформулював, що президент, колишній президент Янукович робить вигляд, що він залишається президентом.
Угу. Угу.
Тобто робить вигляд, да, реальної влади ніякої. Да. Ми вже побачили, навіть в суботу, от коли це відео з'явилося, да, що фактично всі його кинули.
Угу.
Трошки пізніше стало зрозуміло, що відріклася і власна партія, власна фракція, всі валять зараз на Януковича, на сім'ю, таким чином намагаючись отримати певну індульгенцію чи просто підстрахуватися.
Угу.
Да. І на кого і через кого він може впливати? Я думаю, що єдине, про що він зараз думає, да, як сховатися, як вберегтися.
Угу.
І не думаю, що у нього дуже багато шансів. А це все, знаєте, от намагання щось дійсно зробити вигляд, да, продемонструвати, що він ще залишається.
Угу. Угу.
Я думаю, що от ця неадекватність сприйняття ситуації, яка була і в останні дні його перебування на посаді, при владі, вона ще більше посилилась, ця неадекватність от, з п'ятниці на суботу.
Угу. Ну, питань лишається ще дуже багато, не дивлячись на те, що нібито тепер владу змінено, та? Однак дуже багато питань, на чиїх насправді руках кров загиблих.
Да.
Хто стріляв? Чи це були найманці, чи це були кілери, яких тоді яка сторона, чиї це громадяни стріляли в українців? Невідомо. І мені здається, що зараз ті кроки, які робить, власне, і пан Турчинов, і Верховна Рада, вони мали би дати відповідь на ці питання і не тільки. Чи з правильних кроків розпочала нова влада?
Ну, по-перше, от я думаю, що зараз головна проблема, да, є, безумовно, тиск Майдану, там вимоги, да, от розібратися, да, хто, чому, як загинув і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Да. Але Будемо відверто казати, є, можливо, більш принципові питання з точки зору інтересів пересічних громадян і суспільства. Ми в ситуації міжвладдя. Цей процес ще не завершений, тому що у нас ще нема нового уряду. Старого уряду вже нема. Є кілька призначених нових керівників або уповноважених Верховної Ради, як називають, да.
Ну так.
Але легітимного повноцінного нового уряду нема. Нема ще. А це означає певна некерованість або недостатня керованість в системі державного управління, в системі виконавчої влади. А це дуже небезпечна ситуація, починаючи з фінансових питань. От вже зараз я чую інформацію, я не знаю, наскільки вона є вірною, що в Держказначействі практично нема грошей. Питання, як тоді платити пенсії, зарплати бюджетникам і так далі. Да. А купа є інших питань. От вже призначені вибори. Мільярд грошей потрібний на вибори президента, а є ще вибори в Києві. Да. Де, за які гроші проводити ці вибори? Де знайти ці гроші? Щоб навіть отримати допомогу макроекономічну, яку обіцяли, треба створити швидко уряд і просто відновити хоча б відносну часткову керованість фінансами, економічною ситуацією і вирішення соціальних питань. Оце перше. Безумовно, паралельно треба вирішувати, от, я вже не кажу про питання безпеки.
Угу.
Тому що зараз...
Питання безпеки ми повернемося, тому що з'явилося дуже багато повідомлень про те, що силовики мали би перевірити готовність Росії втручатися чи не втручатися в справи України.
Да.
Сполучені Штати застерегли Російську Федерацію від військового втручання у справи України. Наскільки реальні всі ці повідомлення, ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтеся з нами. Володимир Фесенко сьогодні гість програми «Окрема думка». Ми говоримо про події, які переживає Україна останні кілька годин. Сполучені Штати застерегли Росію від військового втручання в справи України. Що це повідомлення, яке щойно ми отримали, може означати? А якщо ми можемо припустити, що все ж таки і повірити одному з коментаторів, російських коментаторів, який нібито побачив президента Януковича, колишнього президента Януковича, будемо говорити так, на одній з трибун під час закриття Олімпіади в Сочі, це може означати, що він все ще перебуває на території Росії, але чи погодиться Росія на те, щоб видати Януковича Україні?
Ні, ну я не дуже вірю в цю інформацію, я скоріше довіряю повідомленням, що він от десь переховувався, там Харків, Донецька область, Крим, тому що були підтвердження конкретні, зокрема з боку наших державних структур, там прикордонна охорона і так далі.
Угу. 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 Угу.
Так що я думаю, що він зараз шукає, як втекти з країни. От цим він займається. Чуток було багато от і про те, що там Захарченка тікав в Білорусь, да, потім білоруси кажуть, що і нема, і невідомо, чи були їх і звідси попросили, чи вони так і не змогли потрапити в іншу країну. І питання ще, куди втекти, куди тікати.
Тому що росіяни зараз ставляться до Януковича, це дуже легко побачити по російському телебаченню і взагалі по офіційних ЗМІ чи близьких до офіціозу. Там дуже критична реакція на Януковича. На нього дуже роздратовані. Тому навіщо їм потрібний зараз Янукович? Вони, думаю, зараз шукають інших людей, на кого можна зробити на перспективу ставку, хто може бути хоча б тимчасово на певний час от організатором спротиву нової влади або певною альтернативою новій владі, але в регіонах, на регіональному рівні. А потім будуть шукати такі фігури загальнонаціональні. А Янукович все, це відіграна карта, і Росії, я думаю, він абсолютно не потрібний.
Ну, а щодо повідомлень, які зараз застерігають втручання Російської Федерації в внутрішні справи України?
Оце більш серйозна ситуація. Росія так чи інакше буде впливати на Україну, на внутрішню українську ситуацію.
Угу.
Якщо вони не втримали всю країну, то утримати вплив хоча б частково на частину країни, я думаю, такі спроби будуть обов'язково. Плюс економічний тиск і політичний тиск на нову українську владу. Плюс боротьба за Крим, за збереження позицій хоча б в Севастополі. Я взагалі не виключаю навіть такого варіанту, от багато є розмов, там, буде чи не буде грузинський сценарій, тобто військове вторгнення.
Угу.
Я думаю, що це величезний ризик для Росії, судячи з того, що Путін постійно контактував з Меркель, з Обамою, от всі останні дні української кризи, він не хоче сваритися з Заходом. Іти на прямий конфлікт, а вторгнення – це міжнародна криза, величезна міжнародна криза. І чи є зараз у Росії, скажімо так, потрібні сили? Ну, війська нібито є, але, знаєте, Україна – це не Грузія.
Угу.
Тут треба теж розуміти. А от взяти під контроль Севастополь і зробити з Севастополя таке собі Гуантанамо на нашій території, от такий варіант я не виключаю. Такі спроби можуть бути, знаєте, а потім легалізувати. Вже, між іншим, такий сценарій частково запущений. Там вже з'явився самопризначений мер, да, російські прапори.
Угу.
Я не виключаю, що от будуть спиратися на таку громадську думку в Севастополі, да, і для захисту своїх громадян, військових об'єктів можуть вести додатковий контингент. Да, і спочатку це буде просто для захисту військових об'єктів від там різних там вуличних зіткнень і так далі.
Угу.
А потім просто можуть це легалізувати тим чи іншим чином.
Виходить, що нова влада має стикнутися з неабиякою геополітичною проблемою.
Безумовно, я думаю, що питання російське, воно вже на порядку денному і будуть спробувати нейтралізувати потенційні кризові тенденції. Охолодження буде неминучим, просто неминучим.
Угу.
Це треба розуміти. І от те, що чим погрожували Януковичу, економічні санкції, особливо якщо дійсно буде підписана нова угода про асоціацію і зону вільної торгівлі з ЄС, неминуче ці економічні санкції з боку Росії.
Угу.
А от все ж таки спроба якось нейтралізувати цей конфлікт, не доводити його до повномасштабної кризи, такі спроби будуть.
Так.
І між іншим, я думаю, що Почне працювати на російському напрямі Юлія Володимирівна.
От я щойно хотіла про перемовників, та, які можуть представляти ці інтереси.
Да. Вона знає Путіна.
До речі, російська сторона вже обмовилася. Вони сказали, що вони хотіли би бачити на посаді прем'єра саме Юлію Володимирівну, але ви бачили, напевно, що ми всі спостерігали за тією промовою красномовною, яку сказала Юлія Володимирівна. Але чи не здалося вам, що насправді за ці 2 роки відсутності Юлії Володимирівни країна стала іншою? І ту риторику, яку вона хотіла використати, і яка була надзвичайно слушною ще 2 роки тому, вона була не такою дієвою, напевно, на це сподівалася Юлія Володимирівна, але того політичного шарму, який в неї був, цього разу, не знаю, з чим це пов'язано, як думаєте?
Безумовно. Ну, знаєте, це така от була, якщо ви маєте на увазі от, приїзд Юлії Володимирівни на Майдан, да, от її перший такий публічний виступ після звільнення.
Угу, на Майдан, так. Угу.
Я думаю, що це було знайомство. Знайомство Тимошенко з новою країною, от спроба відчути, що собою представляє Майдан.
Угу.
Да, вона спробувала дійсно задіяти от всі свої інструменти, засоби.
Угу. Не спрацювало, так.
Вона вміє, да, знаєте, щоб закохувати в себе. Вона це вміє робити. Але я думаю, вона сама зрозуміла, відчула, що Майдан нинішній і Майдан 2004 року – це різні майдани.
Угу.
Вже нема таких от вигуків, да, такої сліпої любові, да, Юля, Юля, да, ні, да, хтось вигукував, да, але да, вислухали з повагою, да, Юля жертва режиму, да, її поважають і за те, що було, але і пам'ятають те, що було.
Угу. Угу. Угу.
Претензій дуже багато. Те, що зараз лунає від багатьох людей, дуже різних людей, зокрема на Майдані, що, по-перше, не треба йти в прем'єри, вона, я думаю, це відчула, ну плюс стан здоров'я, але зараз лунають інші вигуки, не треба йти в президенти. Да, і от чи прислухається вона до цього? От питання поки відкрите. Я думаю, що буде заклики йти обов'язково, що у нас немає іншого лідера, да, і вона найкраща, найсильніша, да, і будуть її просто вмовляти, щоб йшла в президента.
Угу.
А з іншого боку, будуть застереження, критика, і багато вже таких закликів є в публічній сфері.
Угу. Але якщо врахувати все ж таки останні домовленості газові, та, підписані Юлією Володимирівною, ми можемо говорити про те, що Путін виявився набагато сильнішим перемовником, та?
Безумовно.
І тепер, коли треба буде відновлювати дипломатичні стосунки з Росією, також Україні, хто ці люди, які можуть стати перемовниками рішучими, ключовими і ефективними?
Ну, розумієте, ситуація така, що зараз на більшість відповідей ми не маємо на більшість запитань ми не маємо чіткої відповіді.
Угу.
І нема навіть оптимальних варіантів, я не кажу вже про ідеальне. Вже зараз відчувається, знаєте, такий дуже сильний кадровий голод.
Бракує людей. Людей.
Бракує людей, чи бракує, власне, в самих людях впевненості? Як ви прокоментуєте відмову Порошенка від можливості посісти на той час крісло спікера?
І це також.
Ви пам'ятаєте, що були дві кандидатури?
Ні, це була тактична гра.
Угу.
Тактична гра, певні домовленості, я не виключаю, що може відбутися рокіровка.
Угу. Так.
Скоріше за все, є неформальні домовленості, певні неформальні принципи, які йдуть, зокрема, із Майдану. Ну, які? Що не можна концентрувати владу в руках однієї політичної сили. Ну, це ще така неформальна домовленість між партіями Майдану, от колишніми опозиційними партіями.
Угу.
І ми це побачили по перших призначеннях. Тому не може бути ситуація, коли і прем'єр, і спікер Верховної Ради належать до однієї політичної сили. І не випадково Турчинов сказав, коли його обрали, якщо виникне потреба, я піду з цієї посади. Це натяк, що може відбутися і зворотня рокировка. І Порошенко, між іншим, може стати спікером, якщо, наприклад, прем'єром стане Яценюк. Я цього не виключаю. Хоча, можливо, і інакше.
Добре. Щодо питання перемовників і можливих кадрових змін одразу після реклами на каналі TVi залишайтесь з нами. Володимир Фесенко, наш гість сьогодні. Це «Окрема думка». Володимир Фесенко сьогодні в студії програми «Окрема думка». Ми говоримо про останні кадрові зміни тут в Україні і в українському парламенті. Зокрема, ми говоримо про можливих чільників, ми говоримо про те, що має зараз об'єднатися українська еліта, тому що ми маємо всі розуміти, що тепер загроза в нас є не лише в збереженні економічної складової, але й, власне, нашої цілісності. Хто ті люди, які тепер можуть бути, власне, перемовниками з російською стороною, з Євросоюзом? Тому що насправді російська сторона, російський прем'єр, він натякнув, що вони хотіли би бачити на цій посаді, на посаді прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. Що це може означати для нас, і якщо ми все ж таки врахувати той факт, що Тимошенко сказала ні?
Ні. Да. Ну, нібито відмовилась, але я не виключаю, хоча б, дійсно, я думаю, що стан здоров'я такий, що треба зараз пройти хоча б короткий курс реабілітації, відновити здоров'я, а потім можна повертатися в активну політику. Але тут є проблема, яка може стати таким обмежувальним чинником для цілої низки політиків – президентські вибори. От я вже сказав, що є такі неформальні принципи, неформальні домовленості. Один з таких принципів – майбутній прем'єр-міністр не має бути одночасно кандидатом в президенти. Це абсолютно правильна логіка, я її теж підтримую, тому що людина, яка стає прем'єр-міністром, не має використовувати цю посаду на президентських виборах, а головне, має займатися виключно подоланням кризи. І політичної, і економічної. Да, а на виборах хай змагаються. Да, там, да, для цього може бути час, поєднувати це просто зараз неможливо.
І тому от питання для Тимошенка, вона є один з фаворитів, для Порошенка, він теж є один з потенційних фаворитів на президентських виборах.
Угу.
І якщо цей принцип буде і далі діяти, то тоді питання, да, треба вибирати або одне, або інше. Щодо перемовин з Росією, дійсно, Тимошенко може бути таким перемовником. Я думаю, в Росії, перш за все, Путін вважає її договороздатною фігурою. І він знає, як з нею розмовляти, як домовлятися. Інша річ, що Юлії Володимирівні тоді не варто повторювати помилок, які були в 2009 році. Про це треба пам'ятати. Путін Путіним, але треба все ж таки зараз, ну скажімо так, йти на певні компроміси, але все ж таки захищати максимальні національні інтереси.
Угу. Але, пане Володимире, ви...
Плюс Порошенка.
Так.
Я думаю, наскільки я знаю, Порошенка теж в Росії сприймається як договороздатна фігура.
Так. Але ви не виключаєте такої можливості, що владу буде настільки перезавантажено, що ми навіть не очікуємо, хто ті прізвища, та, які візьмуть участь в цьому переговорному процесі?
Цілком ймовірно. Ну, по-перше, може бути така ситуація, оскільки вимагають технічного прем'єр-міністра і технічного уряду, може так статися, що це не буде політик.
Угу. Угу.
І людина, ну, наприклад, з топ-менеджерів, які працюють в бізнесі, домовляться, да, там людину теж переконають, що треба зараз попрацювати на країну. Це може бути і певним компромісом з частиною великого бізнесу, тому що треба, це ж спільно треба рятувати і країну, і економіку, і фінансову систему.
Угу.
Тому такий варіант не виключається. В уряді можуть з'явитися дійсно фігури неочікувані, невідомі. Плюс вже очікують, що там має бути додатковий суб'єкт коаліції, неформальний, Майдан.
Угу.
Люди з Майдану можуть бути і в уряді, а також серед керівників центральних органів виконавчої влади.
Ну, до речі, лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявляє, що новий кабінет міністрів потрібно сформувати впродовж доби, включаючи в нього представників Майдану. А нам треба протягом найближчої доби сформувати уряд і погодити його з людьми на Майдані. От люди з Майдану, оцей чинник, як довго він буде діяти, і наскільки він життєздатний і дієвий, і наскільки він сильно буде зараз дійсно впливати на всі події, які відбуватимуться в країні?
Знаєте, тут буде діяти така зворотня пропорція.
Так.
Найближчим часом, в найближчій перспективі це буде потужний чинник.
Угу.
І, безумовно, з Майданом будуть рахуватися, з ним будуть загравати. Оце робить Юля. Ну, всі, практично всі це роблять, да.
Угу.
Треба з Майданом буде узгоджувати призначення, але в чому проблема? Майдан не є єдиним суб'єктом.
Угу.
Да. Трибуна Майдану, да. Схвалення з трибуни, да, це може бути, да.
Угу.
Але ми вже бачили, як настрої Майдану можуть впливати. І на них теж от будуть робити поправку. Ну, наприклад, от питання про участь партії регіонів. Регіонали вже сказали, що йдуть в опозицію, але вони зрозуміли, і їм дали зрозуміти, що їх не сприймуть як учасника коаліції.
Угу.
Майдан цього не дозволить. Зараз там вимагають покарання, є конкретні пріоритети і вимоги, і з цим також будуть рахуватися. Але це не єдиний суб'єкт.
І тому, скоріше за все, почнуть домовлятися з найбільш впливовими групами на Майдані, з тим же правим сектором.
Угу.
Якщо навіть Литвин вже згадує, що в питаннях національної безпеки треба контактувати з правим сектором, це вже багато говорить.
Поки зараз парламент буде шукати порозуміння одне одне між собою, ми знаємо, що там сталася бійка між представниками «Свободи» і Олесем Донієм. І це такі, ну, не про те мали би думати зараз, та, парламентарі, не про те.
Да.
Мене дуже дивує, що ще й досі немає жодного пакету якихось економічних законів, які могли хоча б дати нам надію на те, що країну все ж таки буде врятовано.
Вони з'являються, але, знаєте, зараз от якраз я б діяв інакше. От спочатку уряд створити треба, щоб новий міністр фінансів, він оцінив ситуацію.
Так. Угу. Голова Національного банку.
Да, голова Національного банку, щоб вони спільно виробили пакет макроекономічних заходів. Да, а писати законопроекти, да, це для виборців. Зараз багато гри на виборців, на публіку, на той же Майдан. А треба дуже прагматично діяти. І от я тому і кажу про Майдан. Зараз він дуже впливає, але чим далі, тим тиск буде менше.
Угу. Угу.
Почнеться навіть інше, дратувати буде і політиків, і суспільства, от намагання впливати на Майдан. Ви знаєте, ця людина з рушницею, ну, умовно, або з палицею, да, вона має піти на виконання конкретних суспільних функцій. Охорона громадського порядку, можливо, там частина самооборони треба створити загони, які будуть заміняти «Беркут», чи якісь такі спецзагони і так далі. Над цим треба думати. Але не може бути Майдану як органу державної влади. Це рано чи пізно це буде джерелом анархії і конфліктів і на самому Майдані, і навколо Майдану. Треба поступово, зараз, безумовно, прислухатися до настроїв на Майдані, але врешті-решт ми маємо повертатися до цивілізованої демократичної системи, представницької системи, і тому потрібні вибори.
Угу.
От вибори, вони мають зняти цю проблему з Майданом. Всі, хто на Майдані, хлопці, доведіть, що ви маєте суспільну повагу, суспільний авторитет, звертайтесь до виборців, хай виборці побачать, якщо вони визнають ваш авторитет, тоді ви станете офіційними, легальними представниками народу в нових органах влади, в парламенті, в органах місцевого самоврядування.
Та, і одне питання там Янукович як уособлення влади, та, а інше питання повага до інститутів державного управління, наскільки це буде дієво.
Абсолютно правильно, да. Ну, от це треба зробити через вибори. Знаєте, щоб не було такого, коли, знаєте, да, де вирішується питання?
Угу. Угу.
В кабінетах, в Верховній Раді чи на Майдані.
Угу.
Да, при всій повазі до Майдану, але тут є ризик виникнення анархії. Давайте згадаємо про наші складні часи і чим вони завершилися. Я маю на увазі 17-18 рік.
Угу.
Да, не треба повторювати тих помилок, треба поступово і достатньо швидко переходити до нормального функціонування демократичних органів влади.
Угу. Володимир Фесенко, голова правління Центру політичних досліджень «Пента», висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. <clears throat> Ну, шкода, що вони... Я думаю, що насправді...